Вітаю! Я Наталя, і сьогодні буду рада практикувати з вами. Сідайте зручно і будемо починати. Ноги перед собою, спина рівна, маківка тягнеться догори, закрийте очі, плечі вгору і вниз. Починаємо практику з диханням. Робимо глибокий вдих, а з видихом відпускаємо втому, відпускаємо минуле і не тікаємо в майбутнє. Зараз ми відновлюємо тіло і розум з увагою до себе і з любов'ю до кожного вдиху. З наступним вдихом піднімаємо руки догори і видих, кладемо праву долоню на килимок, ліва рука тягнеться вбік, але плече відводимо назад, погляд направлений вгору. Ліва рука тягнеться в сторону і відчуваємо, як в нас розтягується бік. З вдихом повернулися на центр і видих, поклали ліву долоньку на килимок, права рука тягнеться в сторону, плече відводимо назад. З вдихом повернулися на центр, видих, права долонька на килимок, а ліву руку згинаємо в лікті і будемо торкатися коліна. Вдих, видих, відводимо плече і лікоть назад. Вдих, скручуємося і видих, відводимо плече назад, відкриваємо грудний відділ. Вдих, округлили спину і видих, повернулися назад. Останній раз вдих. І з видихом перейшли на центр руками і видих, змінили руку. Зігнули тепер іншу руку в лікті і торкаємося коліна. Вдих і видих, м'яко скручуємося. Вдих, відкрили. І видих. Вдих. І видих, витягнули руку і повернулися на центр, взялися руками замочком і замочком потягнулися догори, плечі опустили вниз. Тягнемося, продовжуємо. Видих, розпустили замочок, перейшли в положення на 4. Сіли на стопи, взялися тепер замком позаду себе і з видихом опустили чоло на килимочок, руки підняли вгору. Дихаємо і опускаємо руки все більше вниз.
Вдих, повернулися на центр. Замком потягнулися назад, видих, розпустили руки. І стали в положення на 4 і починаємо кругові оберти грудної клітини спочатку в праву сторону. Максимально піднімаючи спину вгору, опускаючи вниз, пом'якшуючи лікті. Вдих, видих, поєднуйте рух з диханням і змінили положення, тепер в іншу сторону. Голова м'яка, шия не затиснута. Вдих, зробили кішку. І з видихом пішли долонями вперед, поклали грудну клітину вниз, але таз знаходиться під колінами, на рівні з нашими колінами. Навіть в цьому положенні не забувайте про дихання. Кожен вдих – наш новий початок, а кожен видих – це відпускання. Дихання кожен раз присутнє з нашим рухом в нашій практиці. Повернулися на центр, долоні під плечима і з вдихом витягуємо праву руку вперед, а ліву ногу назад. Від руки до ноги в нас утворюється одна рівна лінія разом зі спиною. Затрималися в цьому положенні, але дихання не зупиняється. І зараз з видихом будемо відводити руку і ногу в сторону. І вдих, вертаємося на центр. Видих, рука і нога йде в сторону, вдих на центр. Видих в сторону, вдих на центр, видих в сторону, вдих на центр. Взялися тепер рукою за ногу і витягуємо ногу вгору, відкриваючи грудний відділ, розтягуючи плечовий пояс, погляд перед собою. Видих, опускаємо руку вниз, нога лишається витягнутою і починаємо відтискання від підлоги лікті до себе. З видихом вгору. Вниз, видих вгору. Вниз торкаємося підборіддям килимка. Молодці. І тепер зробили кішку, потягуючись спиною вгору, руками відштовхуючися від підлоги, підборіддя тягнеться до тазу. І видих. Зробили корову, опустивши груди вниз, погляд вгору направивши. Змінили руку і ногу.
Так само утворивши одну лінію від руки до ноги. Рука тягнеться вперед, нога відтягується назад. І зараз знову з видихом будемо переводити руку й ногу в сторону. Почали видих, вдих, видих, вдих. 3, 2, 1. Молодці, згинаємо ногу в колінові і рукою беремося за щиколотку і тягнемо ногу догори, розкриваючи більше груди, розтягуємо плечовий відділ, погляд перед собою, голову не задираємо вгору, погляд прямо. Видих. Поставили руку на підлогу і будемо робити відтискання, але лікті ближче до себе. 5, 4, 3, видих вгорі. 2, 1. Молодці, вернулись на центр, поставили ногу вниз, розставили коліна і сіли в баласану, опускаючи груди вниз. Може бути чоло на підлозі або підборіддя, як вам зручно. І під час цієї практики направляйте всю увагу всередину себе. Вона завжди нам дає правильну опору. Не на зовнішні фактори, а всередину себе. Будьте присутні в кожному вашому русі. З вдихом розкручуємося і піднімаємося в собаку мордою вниз. Відналаштовуємо положення, але спочатку розігріємо наші ноги, ступаємо із носочка на п'яточку. І коли згинається нога в коліні, старайтеся класти живіт на коліно. Добре, а тепер таз направляємо то вправо, то в ліву сторону, розхитуючись. І відналаштували статичне положення. Руками відштовхуємося від підлоги, плечі відводимо від вух, куприк направлений вгору. І з вдихом підтягуємо праве коліно до чола. Затримуємося тут і видих ставимо між долоні, вдих, піднімаємося вгору, видих, опускаємося вниз і руками тягнемося назад, відкриваємо грудний відділ. Видих, перевели руки вперед, але руки лишаються на рівні наших вух. Живіт ми не кладемо на передню ногу. Плечі відводимо назад, не затискаємо шию. Видих, вирівняли ногу і вийшли в Вірабхадрасану 2.
Таз підкручуємо ближче до ребер, руки розтягуються в сторони, погляд на передню руку. Коліно не виходить в нас за пальці ніг. Вдих, вернулися на центр і з видихом сідаємо на нашу праву ногу. Спина лишається рівною. Якщо вам не дозволяє сісти, спирайтеся на руки. Якщо дозволяє, то заглиблюйтеся вниз, кладемо праву руку на підлогу, ліву розкриваємо вгору. І змінили руки, тепер інша рука догори. Вернулися на центр і стали на середину, таз посередині, сіли в рудрасану, таз опускаємо більше вниз, коліна розводимо в сторону і таз більше вперед підкручуємо до ребер, руки розтягуються по сторонам. З вдихом піднімаємося за руками вгору, переводимо руки до правої ноги і стали в планку. Затрималися тут, підкрутили таз до ребер, вирівняли спиною, руками відштовхуємося від підлоги і вниз опускаємося чатурангадасана, собака мордою вгору, плечі вниз, маківка догори. І за тазом йдемо вгору, в собаку мордою вниз. Відналаштували положення. Коліна можуть бути призігнуті, головне, у нас лишається рівна спина. І тепер ліву ногу підтягнули до чола, округлили спину, видих, поставили між долоні, вдих, піднялися за руками вгору, видих, опустили таз вниз, клітини і долонями тягнемося назад.
Відкриваємо грудну
Видих, тепер за руками нахиляємося вперед, живіт не кладемо на передню ногу. Руки тягнуться вперед, але плечі відведіть назад від вух. Тримаємося тут. Вдих, за руками піднялися вгору, видих, опустилися Вірабхадрасану 2. Руки розтягуємося по сторонам, плечі вниз, погляд на передню руку. Опускайтеся ще більше вниз, вдих вгору і долоні разом, і видих, сідаємо тепер на ліву ногу.
За руками
Спина рівна, коліно відводимо ліктем в сторону. Видих, ліву долоню на підлогу, праву вгору, погляд направлений вгору, плече відводимо назад. І змінили руки, тепер інша рука поклали на килимочок і з видихом підняли руку вгору.
Але коліно при цьому ми лишаємо на місці. Вернулися на центр, коліно відводимо в сторону, спина рівна і з видихом за руками опускаємося вперед, тягнемося маківкою вперед, плечі назад і руки теж вперед. Руки на рівні наших вух, нахиляйтеся ще нижче, вдих, вернулися на центр і стали вгору. Стопи дивляться вперед, беремося замком ззаду руками і з видихом опускаємо голову вниз, і замок наших рук так само тягнеться вниз. Спина рівна, не округлюємося в спині. З кожним видихом дозаглиблюйтеся все більше і більше вниз, але слухайте своє тіло, наскільки воно сьогодні вас пускає. Увагу всю переводьте на дихання. Вдих. Поставили руки перед собою, животом ще дозаглибилися вниз і трішки починаємо плечима рухати і грудною клітиною то в праву сторону, то в ліву сторону. Молодці. З вдихом піднімаємося вгору, руки разом. Відстань між ногами так само змініть і з видихом опускаємо таз вниз, долоні біля грудного центру і лікті продовжують розштовхувати наші коліна в сторону, спина рівна, закрийте очі і всю увагу, будь ласка, переведіть на дихання. Нас веде дихання, а тіло його слухає. І тепер з видихом беремося рукою за наше коліно, обхвачуємо руками коліно, ззаду робимо замок руками і погляд направляємо вгору і плече відводимо ще більше назад. Вдих, видих. Повернулися руками на центр і тепер змінили положення, тепер інше коліно постаралися обхватити. Якщо не виходить обхватити, то просто лишіть долоню на килимку, а іншу руку вгору підніміть. Якщо виходить, дозаглибтеся, візьміться там замочком. Повернулися на центр, долоні разом і з вдихом піднялися вгору, стали на край килимка. Видих, прогнулися трішки назад. Вдих, вернулися на центр, видих, опустили долоні вниз, вдих, маківка догори, погляд перед собою.
І взялися руками за щиколотки, можна коліна призігнути, живіт поклавши на стегна, маківку вперед і дозаглиблюємося вниз, розправляючи наші ноги. При цьому куприк тягнеться вгору, але живіт завжди лишається на стегнах. Зігнули в коліна, руки перед собою, сіли в уткатасану, таз назад, відбили, спина рівна, руки на рівні наших вух. Тримаємося тут і видих, взялися замочком ззаду, живіт лишається на стегнах і руками потягнулися назад. Піднялися вгору, розрівняли ноги, опустили голову вниз і замком так само тягнемося вниз. Вдих, повернулися, опустили руки вниз, погляд перед собою і стали в планку. Чатуранга собака мордою вгору. Опустили коліна на килимочок і всіли в баласану, таз поставили на п'яти, опустили голову вниз, грудна клітина тягнеться вниз, руки витягнуті перед собою. Ми кожен рух робимо з м'якістю. І кожен рух оживає в тілі плавно і без тиску. З вдихом розкрутилися, нога перед собою. Праве коліно лишається зігнуте, ліва нога витягнута. Спину вирівняли, маківку потягнулися догори. І ліва рука ми плечем заводимося за праве коліно і погляд спрямовуємо назад. Вирівняйте спину, щоб в спині у вас не було ніяких прогинів. І м'яко дозаглиблюємося назад. Стараємося дивитися за наше плече. Вся увага всередину себе і на дихання. Повертаємося на центр. Тепер нагинаємося до витягнутої нашої ноги. Вирівняйте спинку, маківкою потягніться вперед і потім дозаглиблюйтеся помалу вниз. Спочатку лягає живіт на ногу, а потім все інакше. Якщо ви відчуваєте, що спина округлилася, знову маківкою витягніться вперед і дозаглибтеся вниз.
Повернулись на центр. Руками потягнулися догори. Праву ногу ставимо над лівою ногою, нога лишається верхня зігнута і коліно старається торкнутися коліна. Руками робимо замок, але лівий лікоть зверху. Вирівнюємо спину і з видихом нагинаємося вниз. Спочатку живіт торкається стегна і лишаємося в цьому положенні. Маківкою тягніться вперед, вирівняйте спину. Вся увага на дихання. Вдих, вернулися на центр. І тепер підтягнули до себе ліву ногу. Вдих, підняли праву руку догори і з видихом завели плече перед ногою. Погляд направлений назад, маківка тягнеться догори. І м'яко дозаглиблюємося в скрутку. Вдих, вернулися на центр, коліна відвели в сторону, вирівняли спину і з видихом дозаглибилися до витягнутої ноги. Маківкою тягніться вперед, кладемо живіт спочатку, а потім дозаглиблюємо груди і остання голова. Сідниці лишаються на килимку. Стопу натягуйте на себе. З вдихом піднялися вгору. Завели ногу за ногу, коліно кладемо на коліно. І тепер беремося замок ззаду, тепер правий лікоть зверху. Вирівняли спину. І з видихом дозаглибилися вниз до ноги. Стопу натягуємо витягнутої ноги на себе, маківка тягнеться вперед, без прогинів в спині. Повернулися на центр. Вирівняли дві ноги перед собою, груди потягнулися вперед, підняли руки вгору і м'яко дозаглибилися вниз, взялися руками за стопи, вирівняли спину.
І кладемо живіт, потім груди, потім голову. Якщо не виходить, то зігніть ноги в колінах і постійно, щоб живіт лишався в контакті з ногами. З вдихом повернулися на центр, руки поставили біля сідниць і з вдихом підняли таз вгору, тазом тягнемося вгору, розкриваємо груди, погляд направлений вгору або перед собою. Видих, опустили таз вниз, молодці. Тепер долонями пішли назад, коліна лишаються зігнутими. І опускаємо спину вниз, згинаючи руки в ліктях, і відчуваємо, як в нас розтягуються м'язи спини, голову так само опускайте вниз. З вдихом повернулись на центр, грудьми потягнулися вгору, руки підняли вгору. І опустили долоні вниз, і хребець за хребцем опускаємося вниз, остання голова. Підтягнули коліна ближче до грудей. Тепер вирівняли ноги, але носочки натягнули над себе. І тепер від себе носки. На себе, видих від себе. На себе, видих від себе. Старайтеся, щоб ноги були рівними. І тепер праву ногу підтягнули ближче до себе, ліва нога рівна, і підтягнули чоло до ноги. Вдих, видих, вдих, видих. Опустили голову вниз, змінили ноги. Взялися добре за щиколотку і підтягнулися до ноги чолом. Тримаємося тут. І видих, опустилися вниз. Стопи натягнули на себе, взялися руками за пальці великі ніг і опустили коліна, розвели в сторону. Вийшла в позицію Baby Pose і починаємо м'які перекочування з правої сторони на ліву сторону. Робимо невеликий масаж для нашої спини. Ми заповільнюємося, розслабляємося, бо зараз будемо переходити в останню позицію шавасани. Зігнули ноги в колінах і підтягнули чоло до коліна, затрималися тут.
Ще тримаємося, плечі відірвані від підлоги і видих, опускаємося вниз. Витягнули праву, ліву ногу, лягли так, як вам зручно, щоб це для вас було комфортне положення. Долоні розкриті, ноги розслаблені. І починаємо, переводимо увагу на наше дихання. Дайте тілу повністю розслабитися. Відчуйте, як з кожним видихом ви м'яко опускаєтеся в простір спокою, де не треба нічого контролювати, просто будьте. Тіло саме дихає, серце б'ється саме, світ рухається без вашого втручання. Дозвольте собі побути у цій паузі між діями. Відчуйте вагу тіла, як воно торкається землі. Уявіть, що кожен м'яз – це ниточка, яка розпускається і стає м'якою. Відпустіть щелепу, плечі, живіт, пальці ніг. Якщо приходять думки, просто спостерігайте і м'яко повертайте увагу до вашого тіла. У тиші народжується ясність. Зробіть глибокий вдих і видих. І почніть повертати увагу у ваше тіло. Якщо хочете, потягніться руками. І коли будете готові, через бік повертайтеся до мене. Сідайте зручно, ноги перед собою, спина рівна. Зробимо вдих, руки піднімаємо вгору, долоні разом. І видих, опускаємо долоні перед собою. І зберігаючи цей стан, повертайтеся у ваш день. Я дякую, що ви були зі мною. Намасте. Підпишіться на мене, якщо не підписані, і поставте ваш коментар або лайк, бо саме це надихає створювати для вас інші відео. Дуже вам дякую.